Ну і обговоримо проблеми і труднощі інвестицій в Україну з, економіч... з економістом Андрієм Длігачем. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю.
Так, як зробити Україну привабливою для інвестицій? Ми розуміємо, що зараз складний час, в країні йде війна, але маємо приклади, коли в нас вже інвестують. Наприклад, японська інженірингова компанія Miyamoto International, одна із перших інвестує в відбудову України. Як заохочувати інші країни, якомога більше країн, партнерів або просто іноземних компаній інвестувати в Україну, допомагати відновлювати?
Країни рідко інвестують, інвестують дійсно е, компанії, горизонтальні інвестиції. Е, але а інвестори чого бажають? Бажають е, бачити систему довіри в країні, що ці інвестиції не будуть розкрадені, що можна буде без хабарів і побудувати завод, отримати доступ до електрики і так далі. Тобто верховенство права – це перше. Друге – це, це зростання, економічного зростання, наявності локальних е, клієнтів або можливості подальшого експорту продукції, яка виробляється в країні, е, або взагалі е, чогось, що б говорило про перспективи майбутнього для бізнесу інвесторів. Що є в Україні зараз? Так, війна, так, воєнні ризики, але при цьому є ж просто незліченні можливості. Економіка країни недооцінена. Потенціал зростання в п'ять разів по, по відношенню до наших регіональних конкурентів і партнерів. Отже, Україна є дуже цікавим місцем для майбутнього інвестування, а хотілося б нам, щоб поточно. Що ми маємо зробити для цього? Звичайно, ми маємо зробити судову реформу, податкову реформу, митну реформу, реформу державних закупівель, посилити антимонопольний комітет, провести дерегуляцію. Все це зробить Україну дійсно привабливим місцем для інвестицій. Проте президент не береться за економічні питання. Більшість економічних експертів радше будуть критикувати якісь спроби щось змінити, говорячи про те, що нічого неможливо зробити в цій країні. І зрештою ми бачимо посилення корупції, причому в різних сферах. Проводити податкову реформу, нам кажуть, неможливо, але можна затискати умови для бізнесу, погіршувати умови для бізнесу, чи продовжувати корупцію в митниці і в податковій сфері. Ось що дивує, що країна не користується вчергове тими можливостями, які дають нам міжнародні партнери і е, ситуація.
Ну, бачите, ви, ви кажете, посилюється корупція. Денис Шмигаль каже, у нас нулова толерантність до корупції. Хотів вас запитати ще з приводу найпривабливіших сфер для інвестицій в Україні на сьогодні. Що це може бути? Це ай ті-сфера, можливо, туризм після закінчення війни, чи е, real estate, е, мається на увазі, е, боже, забув, як, <laughs> як українською мовою.
Нерухомість. Нерухомість.
Нерухомість, так.
Але, але це теж помилка. Чому це ми маємо визначати, які сектори мають бути найбільш привабливими, чи робити на них акцент? Ні, будь-який сектор буде привабливим в Україні.
Для того, щоб залучити інвестиції.
Будь-який сектор. Будь-який сектор. Наше ключове завдання не робити чергові преференції. Преференції – це завжди корупція. Це диспаритет, це, це, це перетворить на що? Що роздрібні компанії будуть ставати всі айтішними? Нащо нам це потрібно?
Mm.
Нам потрібно зробити такі умови, такі умови, при яких в Україні в будь-який сектор буде ефективно і перспективно вкладати.
Дивіться, можливо, я не...
Що б, що б я вкладав і радив інвесторам? Звичайно, в переробну промисловість в аграрному секторі.
От, можливо, я неправильно поставив запитання, які видаються найпривабливішими, перепрошую.
Так. Поїхали. Значить, поїхали. Аграрний сектор – це переробка. Переробка глибинна, відповідно, це можуть бути і кінцеві харчові продукти, і енергетична переробка, і е, е, фактично складові для харчової і хімічної промисловості. Це будівельні матеріали, а не лише нерухомість, бо, бо критичною точкою буде саме виробництво сучасних енергоефективних і дешевих матеріалів, особливо з переробленої, з перероблених відходів. Далі, це логістика. Є чудові проекти, Ukraine Invest вже демонструє ці проекти з розбудови нової розподіленої енерге... вибачте, логістики, яка базується на новій енергетиці, на так званій ідеї, ідеї Smart Grid, коли саме, самі логістичні центри саме забезпечують. Це, звичайно, нова енергетика і зберігання, і транспортування електричної енергії. Це машинобудування. Нам доведеться багато чого відновлювати і великою мірою, в тому числі в оборонно-промисловому комплексі. ай ті так, але яке? Сервісне ай ті – ні, бо, на жаль, не безкінечний ресурс айтішний в Україні. Нам би варто переходити до продуктового ай ті-сектору, а для цього нам треба багато чого зробити в законодавчих змінах, в тому числі захисті прав. Бо в нас інноваторів, людей, які творять ідеї, дуже багато, але вони віддають перевагу тому, щоб створювати В В П і реалізовувати продуктові ідеї за межами України. А Україна залишається сировинною і в агросекторі, і в ай ті-секторі. Що ще б я сказав?
Пане Андрію, е, пане Андрію, дуже дякую вам за, за включення, дякую, що знайшли час, дякую, що поділилися думками своїми.
Да.
Е, з нами на прямому зв'язку був економіст Андрій Длігач. Спасибі.